Вітаю на Р Б К Україна. Анонсований Трампом удар Росії по Україні, ймовірно, стався сьогодні. Чому ймовірно? Бо, за даними моніторингових каналів, бомбардувальники Росії починають споряджатися новими ракетами. Що ж до сьогодні, то Росія запустила чотириста сім дронів та сорок чотири ракети. Є влучання у житлові будинки, є падіння уламків, є перебої з, зі світлом, є загиблі, є поранені. Чи це вся помста, як кажуть в Росії, чи буде продовження? Ласкаво прошу коментарі, чекаю на ваші думки. В цей час і в Росії горить палає. Генштаб підтвердив, підтвердив атаку на аеродроми Енгельс та Дягілєва. Російські медіа пишуть, що в аеропорту під Брянськом знищено вертоліт Мі вісім і пошкоджено Мі тридцять п'ять. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
У попередні дні було багато розмов про помсту Росії, про суперудар. Вчора навіть нардеп Костенко говорив, що по центру прийняття рішень в Києві, урядовий квартал, Верховна Рада, будуть удари. А власне те, що ми бачимо сьогодні, це воно? Це і є козири, козирі Росії, чи буде продовження, на ваш погляд?
Ну, давайте так, ніяких, ну, що значить помста? Це росіяни намагаються нав'язати цей наратив. Вони завжди готують такі операції, так? Е, ось, а потім починають говорити, що вони оборонялися. Тому не треба оце повторювати за них, ці, ці всі речі. Е, вони, ну, здійснюють терор українського населення. От і все. От що вони системно роблять. Це е, чітка і зрозуміла їхня позиція. Ось, ну, скоріш за все, вони готувалися, але тут же ж малюк з'явився зі своєю паутиною. Роздовбали ж багато стратегів, скоріш за все. Далі, вчора ж була знищена, в тому числі, от ввечері, оце на Брянському аеродромі. Потім установка була, Іскандера була знищена вчора. Це говорить те, що потужності України зростають, можливості зростають. І це не це так ефективно. Ну, причому, якщо почитати оцих зет-патріотів, вони ж дуже незадоволені. Вони говорять, а як, а це що все? А це що все? А немає такої вже можливості у, у Росії, скоріш за все, ну так інтенсивно проводити операцію. Ну давайте згадаємо, ну там двадцять другий рік, осінь, наприклад, навіть осінь двадцять третього року. Згадайте, наскільки частіше прилітали ракети, а наскільки частіше були атаки на Україну. А, а це зараз означає, що не все так добре у росіян, тому що у росіян же дві опції: або стріляють, або не можуть, тоді вони розповідають про жест доброї волі. І а, очевидно там для цих зетників, що як чотири теракта, знищення тридцять відсотків стратегії, і це все, і що ядерну зброю ми навіть не будемо використовувати, такі жалісні, жалісні є там а, розмови про те, що є. Так воно і є, тому що Тому що і це є, говорить про те, що потенціал Росії все ж таки падає, бо якби вони могли, вони б давно це робили. Якщо не можуть, значить не можуть.
Ну, павутина, Кримський міст, ви згадали Т Р К «Іскандер». Це е, хотілося б збагнути, на якому рівні ми зараз знаходимося. Це не пік можливостей, так? Ми можемо ще більше. Просто є думка, що ми ще не починали, не було ще балістичних ракет. Це лише початок. А є і протилежна думка. Ви притримуєтесь якої?
Я притримуюсь, що, а, що Україна стратегічніше стає, ну, сильніше. Чому? Знову таки, давайте на статистику дивитися ударів, так? А, ми вже звикли, ну давайте так, рік тому ми не могли звикнути, що ледь не кожного дня буде прилітати, наприклад, по цьому, по Росії. Зараз по двісті, по триста дронів вони визнають, що долітає. А, оце а, а, операція, це павутина, ну просто мрак для росіян. Просто, це просто величезний удар. <laughs> Дивіться, як вони жалісно <laughs> вимагають від США і Британії, щоб, щоб вони засудили це. <laughs> Спочатку Ребров, ой, це Рябков, а там щось плакав, да? Ну засудіть! І ми не чуємо, ми не чуємо засудження. А вчора Пєсков, не чуємо засудження, чого не засуджуєте? А у відповідь що? Тиша, тиша. Трамп навіть цей, навіть та, Трамп же не засудив нічого, зверніть увагу. Він, до речі, жодного нам зауваження щодо ударів по території Росії, куди бити, взагалі не робив. Ну, б'єте, ну, таке життя, таке ж це, яке це, таке життя мінливе, так, для росіян говорить і так далі. Ну, коли вони так, тако, так от роблять. Тому от, от, от така історія. Тобто, все ж таки рухи є. Тут питання масштабування. От в чому у нас проблема? У нас проблема масштабування. А голові добре, ідеї добрі, а от у росіян добре масштабування працює. Так? Тому що у нас все на рівні поки що такого, знаєте, кустарного, немає підтримки економіки, масштабування. Немає кредитів від банкірчиків, які не хочуть кредитувати. Немає підтримки від, від е, Національного банку, який повинен стимулювати таке кредитування. Немає експорту для того, щоб масштабувати виробництво, це все, да, для того, щоб гроші заходили і масштабувалися. Немає системи від е, держави, наприклад, е, профтехучилища, які будуть навчати людей технічним цього, школи. Навіть дивіться, як все у росіян працює. От вчиться у росіян. У росіяни, в чому сильні росіяни? В масштабуванні. Вони можуть взяти якусь, може, не дуже гарну ідею, але вони її масштабують. Авансові платежі, дослідження, купу є корпорацій, які є фонди на гранти. Діти в школах вивчають, вибачте, Б П Л А. А у нас чим займаються?
Чи можуть діти, старшокласники брати участь в тому числі в дослідженнях і керуваннях, і в тому числі покращеннях, наприклад, Б П Л А? Можуть. Можуть це робити. У них це працює, на жаль, ця система. Ну я і бачу, от на фронті говорять, нас переганяють вже, тому що вони масштабують, вони не сидять на місці, герані це масштабують, так? Вони їх удосконалюють. А у нас що? От чому повинні задавати, не знаєте, чи, знаєте, чергове слухати про срачі цього Маска чи е, Трампа, да, як вони один одного обкладають там в інтернетах, да, і або що там е, в чергове заявив е, Трамп. Нас не це повинно цікавити. Нас повинна цікавити конкретика, як ми починаємо перемагати росіян, на, в тому числі в технологіях.
І все ж не можу не спитати про Трампа, ну не про Маска поки що. А Маск, не Маск, Трамп і Келлог, вони нібито назвали потужними і крутими всі ці кроки України, зокрема, що стосується павутини, але вони також і медіа писали, і в Білому домі говорили, Келлог, зокрема, що підвищення градусу їх непокоїть. Є думка, що в США дійсно шоковані цією операцією, вони думали, що буде ядерка у відповідь від Росії. Як ви загалом бачите атмосферу в Білому домі в контексті цих операцій України?
Ну, я думаю, що вони в шоці, тому що перекладають ситуацію на, на себе. Ха. Далі, я думаю, що вони бачать, китайці дивляться на це і бачать, як можна знищити Тихоокеанський флот е, Росі... цього С Ш А. А не треба величезних цих е, кораблів. Достатньо, щоб десять цих суховантажів, так, плили просто поряд, відкривається паливо, вилітає мільйон дронів. Хто це запустив? Хто це робив? А я не знаю. І так далі. От що, як це повинно, що їх дуже непокоїть в цьому випадку. От на про що ми повинні, на що вони повинні звертати увагу. Але давайте так, це їхні проблеми, так? Як там хтось говорив, боїтесь ескалації? Без питань. Чотири ескадрилі Еф тридцять п'ять з пілотами, томагавки. Виганяємо росіян за цю, на кордони дев'яносто першого року і немає ніякої ескалації. А так буде ескалація вам. Так, а що ви хотіли? А що ви хотіли? Україна обороняється, буде оборонятися. Ваші стогони нас, в принципі, не цікавлять. Там те, що ви нам... Дивіться, що знаєте, як, як це спрацювало, що це операція, тепер е, Путін не вірить же Трампу. А спробуй доведи, що, це не поп... що ти не допомагав росіянам. Да? Росіяни ж досі не можуть уявити, що а, Україна не домініон С Ш А, що там, знаєте, десь пукнули в Вашингтоні, і всі тут побігли все робити. І, і тепер буде недовіра велика, що б там не сказав Трамп. Да?
Вони скажуть, я, я тут не, я не знав. Говорить, не віримо, не віримо. Говорить, ну добре, британці зробили. Британці, та, та ми-то тут до чого? Ми взагалі не до чого там, да? А ми теж не віримо. І тут це в дійсності розлам, який створює теж простір для маневру Україні. Я говорю, не хочете? Ми теж про... А як ми проти цієї ескалації взагалі? Тому, щоб припинити цю ескалацію, давайте зброю. Давайте, щоб Україна знайшла ці літаки еф тридцять п'ять разом з пілотами в полях Закарпаття, наприклад. Контрабандом, по контрабандою потрапили. Буває ж таке? Буває в житті, що еф тридцять п'ять просто знаходиться в полі з пілотами, навченими, можна навіть з українськими паспортами і так далі. Тому ми повинні педалювати це питання. Якщо ви боїтесь, а як ми боїмося, да, більше за вас, а як ми за вас переживаємо, ще більше, ніж ви собі уявляєте. Давайте зброю.
Насправді у Вашингтоні розуміють, що Збройні сили України, знищуючи оцю частину тріади ядерної стратегічну авіацію Росії, роблять Америку великою знову. Це ж, ну, очевидно, послаблення конкурента, противника стратегічного Америки.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти просту річ. Послаблення, не послаблення, це знову-таки, як вони бачать. Наше завдання – закінчення війни якомога коротші строки. А найкращий результат для нас – це кордони дев'яносто першого року. І до цього ми повинні прагнути. Що собі думають американці, так? У них добре влаштувалося. Ми тут, українці, гинуть, послаблюють Росію, а у них все добре. Ні, нас це не повинно цікавити. Ми будемо говорити, довбати. Ви боїтесь розпаду Росії? Так? Боїтесь. Ну так ми влаштуємо вам.
Ну, або давайте зброю, і ми все одно це влаштуємо.
Або буде дуже спокійно, половину залишиться. Да? Чому я так ще говорю? Тому що я от вчора статистику бачив теж по залізницях російських. А вони скаржаться, у них зменшилися вантажопотоки. А чого? Ну, по-перше, мобілізація у них там, по-друге, всі в В П К біжать залізниці. І дрони. Україна ж системно виносить їм залізницю, так? І це, це дивіться, що, що виходить. Україна тепер отримала важіль тиску по трьох напрямках. Перше, фури можна зупинити. Ну, просто от сьогодні ми з вами зараз можемо зателефонувати а, в цей, в, в Еф Ес Бе, ну, наприклад, Курської області, да? І порозважатися, сказати, що там вон їздять фури біля Курська, да?
Точно, от точно обіцяємо, що там точно дрони. Нам, нам особисто <laughs> це, нам зателефонувала, це точна інформація, да, точна інформація. А далі, знаєте, як в тому одеському анекдоті, нехай вони ворочуються, тому що через те, що ти йому не віддаєш гроші. І далі там мені нравиться, як вони бігають, суетяться, як воно горить і палає. Тобто це спосіб, це спосіб дестабілізації їхньої логістики. Далі, залізниця. Більше ударів, менше перевезення залізниці. А залізниця – це що перевезення нафти, не будемо забувати. Це і вантажі, і так далі. Далі, цивільна авіація. Прилітають дрони, все, немає цивільної авіації. От що, про що ми повинні дбати. Далі, блокада портів Новоросійська, а там же в, в, в Балтійському морі теж повинні вже напружуватись ці а, країни Балтійського моря, нехай, нехай зупиняють танкери. Що ми отримуємо? Повну торгівельну блокаду Росії. І тоді розмова з ними буде зовсім по-іншому і про інші речі, як вони драпають з території України.
А повертаючись до мирного процесу Трампа, Путін пообіцяв в телефонній розмові йому допомогти з Іраном. Чи дійсно Уран, Іран – це остання надія Трампа отримати бодай якісь перемоги, і тому він дає шанси Путіну, і у Путіна нічого не вийде?
А немає мотивації у Путіна, щоб була угода з, з Іраном. Якщо буде угода з Іраном, значить з нього знімають санкцію, він виходить з нафтою на, на зовнішній ринок. Тому і далі, я думаю, що всі ці танці з бубнами точно не подобаються Ізраїлю. У Ізраїлю точно там така, знаєте, вони розуміють, що гарна ядерна програма Ірану – це відсутність ядерної програми Ірану. І тому у них там і бомбардувальники на поготові, і багато чого іншого на поготові. Тому я думаю, що там зовсім інші думки, які у них є.
Ну, Трамп же не може цього не розуміти. Навіщо він дає час, там декілька тижнів, щоб Путін вмовив Іран укласти угоду зі Штатами?
Ну, давайте так. Ну, ми не знаємо задум Трампа, що він там говорить. Чи дійсності приділено це було уваги е, стільки, так? Чи може він зробити, які строки поставлені в дійсності, а не те, що сказав Трамп. Е, от що ми повинні розуміти. Тому там багато невідомостей, невідомих, але те, що це точно не вийде, ну, без заперечення. Тому що, я ж говорю, Ізраїль не хоче там ніякої взагалі ядерну програму.
Ну і що тоді? Трамп пообіцяв два тижні і будуть жорсткі дії. Не вийде з Іраном, не...
Так це проблеми Трампа.
<clears throat> Я розумію, але цікаво, як він буде їх вирішувати.
Це проблеми Трампа.
Це ж і нас стосується.
А до чого тут ми? До чого тут ми? Це наша проблема, що у нас експорт не дозволений. Це проблема Трампа, що у нас експорт досі не дозволений нашої зброї, так? Щоб не залучати кошти, так? Це наша, це його проблема чи, чи наша проблема? До чого тут Трамп?
Ну, ви, ви колись говорили, що Трамп може, як Сулеймані, Путіна знищити. От я до цього підводжу. Чи можливо таке?
А це, а це підводити треба, треба підводити до цього, підводити, ви ж повинні розуміти.
Так.
Це, дивіться, будь-яка, Позицію, от ви правильно сказали, що не чекати, поки він там щось буде. Нас не повинно цікавити, як він буде виходити з цього становища. Україна повинна поставити його в таке становище, так? Сказати, наприклад, якщо у вас не виходить в Росії, наприклад, з цим, то, будь ласка, доводьте це конкретикою, допомагайте Україні. От ви боїтесь за ескалацію, ми теж боїмося за ескалацію. Давайте нам зброю, не буде ніякої ескалації. Або ви хочете збереження Росії, будь ласка, вона буде зберігатися, ну, в певних межах. Ми, правда, нічого не обіцяємо, як вийде. Давайте зброю. Тобто не треба чекати, може, не може. Треба створювати це передумову. Далі шукати тих людей, знаєте, от в перемовинах це завжди називається шукати людей, які приймають рішення. Я консультую бізнес з питань перемовин, завжди говорю, а хто, а коли ти ведеш перемовини з людиною, вона точно хоче цієї угоди. Знаходь тих людей, які буде мотивація, особливо якщо йдеться про велику корпорацію. Так ось, хто вмотивований, щоб е, це рухало швидше? Від кого залежить, наприклад, майбутнє? Да? Ну, наприклад, республіканська партія розуміє, що Трамп не піде на другий термін. Значить, республіканську партію розмовляти, говорити, хочете е, там, продовження банкету, так показуйте рішучість, так? Вмовляйте Трампа, тисніть на нього. Далі, В П К С Ш А. Хочете, щоб врятували вашу репутацію? Так давайте конкретикою, давайте допомагайте, мам, ми готові. І вони будуть нашими лобістами, а далі, а далі на вибір вже. Салімані, да, Путін, зброя, все інше. Коли ти притиснутий, у тебе, знаєш, а тут ми можемо меню показати, а можна зробити так і так далі. Тобто тут повинен працювати комплекс тиску, а, щоб і була в першу чергу для нього вигода з політичної точки зору, як він буде діяти. Тому що отак, якщо ти скажеш, давайте грохнемо Салімані або Путіна, ну це не сильно працює. А так Україна, в принципі, так показує, що головний, головною проблемою а, для цього, для а, миру, як ми говоримо, це є виключна позиція Путіна.
Ну добре, республіканська партія, В П К, а тут ще Маск. Можливо, Маск – це така нова опозиція Дональду Трампу. Треба з ним зараз дружити. На тлі суперечок, сварки публічної, питаю.
Ні, ні, давайте. Оце, знаєте, це не наші розборки. Він може додати, він може додати плюсів. Чому? Тому що чим гірше буде ситуація, більше скандалів у республіканській партії, тим, тим більше буде бажання куди-небудь вжахнути, да, для того, щоб перебити цей скандал. Це дуже добре, там, да. Але я думаю, що для Маска це не закінчиться нічим. Ну, ну, більше погане буде наслідків для нього, тому що будь-яка держава сильніша будь-якого олігарха. Так? А там і підряди є, а, і багато чого іншого. Коли там Маск починає кричати, що він там створить третю партію, ну цю туфту вже, знаєте, чули, <laughs> знаєте, ці зубри з демократичної республіканської партії цю туфту вже чули неодноразово. Вони ж, знаєте як, вони, ну, в, от в економічній теорії є таке, знаєте, поняття монополія, це коли одна людина, ну, володіє ринком, а є олігополія, коли декілька компаній контролюють ринок. Так от, політичний ринок розподілений між двома партіями. І третього гравця їм не потрібно. Тому Маска приб'ють і свої, і демократи, демократи ще зверху додадуть. Так? Тому що їм третього гравця не потрібно. От вся ця історія, коли він розповідає, там вісімдесят відсотків, там створить справжню партію. Ну, слухайте, ну, цю туфту вже всі чули. Тим більше, що Ілон Маск, ну, показує, що він все ж таки гарний інженер і бізнесмен, але не в біса не розуміється в політиці, да? От коли він оце починає Трампу погрожувати цим Епштейном, от він, знаєте, не розуміє, що ти ж погрожуєш не Трампу, ти погрожуєш левовій, левовій частці взагалі естеблішменту Сполучених Штатів Америки, які коли-небудь були, ну, спілкувалися з Епштейном. Так? Це може для тебе не дуже гарно закінчитися, да? Як для Епштейна, який самовбився у себе в розкошній, розкошній тюрмі. Декілька разів, говорить, встиг самовбитися, по-звірячому себе самовбився. Ну і поховав багато таємниць. Але якщо ти маєш щось частку інформацію, не треба нікого лякати. Знаєте, одне, от, ну, Маск все ж таки книжок не читав і не знає, як побудована політика. Коли ти виходиш, наприклад, ну, припустимо, ти приходиш, от помилки були багатьох тиранів, які приходили і погрожували всім одразу ж. Говорили, я ще з вами не закінчив, ну, наприклад, з твоїм оточенням, не закінчив, серед вас є вороги. От не можна так говорити, тому що кожен сприймає на свій, на свій, цей, на свій рахунок.
Мгм.
І це означає, що вони, скоріш за все, об'єднаються, щоб тебе просто прибити в різний спосіб. Або контрактики у тебе припинять існувати, або знайдуть, що ти е, сам був на тій вечірці, там, а то знайдуть, що ти там інші тебе гріхи знайдуть, які ти, може, і забув, але компетентні органи, якщо дати їм завдання, знайдуть. Тому не треба нікого так лякати.
Ну, але ж демократична партія в анабіозі зараз перебуває, і вона може бути зацікавленою в тому, щоб з Ілоном Маском?
Ні, та, та давайте, демократи самі на, на межі розколу. Давайте так. У них немає, ну дивіться, от всі у нас дивляться, як у нас люблять обговорювати Трампа, а у, а у демократів та ігри немає, у них лідерів немає, рейтинги нижче республіканців явно. Тобто це немає перетікання такого якби явного, тому що вони вдалися цю крайній лівий порядок денний, якраз і демократи на межі в дійсності розколу, ніж республіканці зараз. Тому що вони взагалі можуть розколотися. У них, а, а хто лідер?
Ну так я ж про те й кажу, що Маск може їх врятувати. Запропонувати їм свої гроші, свій гаманець.
Ой, ну це так, о, отак от це не працює. Ну отак от це не працює. Тим більше, це, дивіться, це в Україні може спрацювати, знаєте, от таке перетинання, так? А ви розумієте повинні, що все ж таки американське суспільство, воно більш структуроване. Там от таких перетикаючих незалежних людей досить мало. Так, там є боротьба за ці свінгові штати, але їх так не так багато. Там дивіться, якщо це республіканський штат, оце республіканський. Ти так хоч там на голові ходи, там демократи навіть кампанію не проводять, тому що так побудована система. Там досить чітко класифіковане суспільство. Так? Не так все просто. І той відсоток людей, які готові перейти кудись, він не такий великий. Там десять-п'ятнадцять відсотків і вирішується питання. А на десяти п'яти відсотках ти не, ти не зможеш провести кампанію в Конгрес. Ти просто не пройдеш туди. А, ну, ну, один може якийсь проскочити незалежно, але це один його там, знаєте, оці махіни просто зітруть, якщо в дійсності не розколяться демократи. Тому, ну, так не буває. Сьогодні ти був з Трампом бігав, мочив, <laughs> мочив цих демократів, а сьогодні ти, <laughs> ти виходиш, говориш, знаєте, помилився. Помилився, це була моя помилка, я вас люблю. Ну, знаєте, це пам'ятаєте, як цьому е, Д'Артаньяну три мушкетери, коли його вербував цей е, Ришельє, він говорив, я боюсь, що мене не прийму, не, не, не приймуть тут і не зрозуміють там. Да? Оця от така от логіка. Не приймуть тут, ти все рівно будеш зрадник, і не зрозуміють там, ти тут можеш втратити все.
Пане Тарасе, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.